Вітаю, колеги! Мене звати Гордійко Олександр. Я тифлопедагог, дефектолог, випускник Національного педагогічного університету імені Михайла Петровича Драгоманова. Протягом своєї кар'єри я працював у Київській школі-інтернат для незрячих дітей номер п'ять, завідував відділом сучасних інформаційних технологій Центральної спеціалізованої бібліотеки для незрячих, а також очолював навчально-інформаційний комп'ютерний центр, який займався навчанням використання сучасних технологій для застосу-, для застосування їх у повсякденному житті, навчанні та роботі. Наразі я працюю в освітньо-реабілітаційному центрі для людей із порушенням зору Trinity Hub та займаюся впровадженням сучасних технологій у їхнє повсякденне життя. Мета нашої лекції – надати вам інформацію про те, як допомогти людям, які щойно втратили зір, використовувати сучасні технології, що можуть значно полегшити адаптацію та допомогти залишатися самостійними. Говорячи про такі технології, ми в першу чергу будемо говорити про мобільні пристрої. Останні є невід'ємною частиною кожної людини. Смартфони, планшети завжди з нами в кишені або сумці, тому вони можуть бути найпершим інструментом для адаптації в нових умовах для людей, які втратили зір. І допоможуть нам у цьому функції доступності, які на тепер є у всіх операційних системах. Сьогодні це Android та iOS. Ці операційні системи встановлено на більшості телефонів та планшетів. На більшості телефонів та планшетів. Мобільний пристрій для незрячих – це не лише засіб зв'язку, а й інструмент для отримання інформації. Основою доступності на смартфонах є програми читачі екрану, скрінрідери, які озвучують текст та дії на екрані. Іншими словами, скрінрідер – це програма, яка озвучує голосом все, що відбувається на екрані мобільного пристрою. Читач екрану завжди працює у зв'язці з синтезом мовлення. Синтезатор мовлення – це такий застосунок, який перетворює текст у мовлення. Якщо спростити цю схему, то це виглядає як читач екрану отримує інформацію з операційної системи, а синтезатор мовлення проговорює цю інформацію.
В сучасних смартфонах з операційною системою Android встановлено пакет Android Accessibility Suite, до якого входить програма Screen Reader TalkBack. Ця програма озвучує текст і елементи інтерфейсу, а також дозволяє керувати пристроєм жестами та вводити текст із екранної клавіатури та клавіатури шрифтом Брайля. Як будь-який читач екрану, TalkBack для роботи використовує синтезатор мовлення. В Android встановлено синтезатор мовлення, який має багато голосів, серед яких є і голос українською мовою. Для початку використання TalkBack, як правило, достатньо мати активне підключення до інтернету та одночасно натиснути і утримувати декілька секунд клавіші гучності плюс і мінус ще на етапі першого увімкнення нового смартфону. На дисплеї з'явиться діалог з пропозицією увімкнути спеціальні можливості. І ви погоджуєтеся з цим. Після цього повторно натискаєте клавіші гучності і чекаєте запуску TalkBack. Перед першим увімкненням смартфону встановіть активну сім-карту мобільного зв'язку з увімкненою і оплаченою послугою мобільного інтернету. Це дозволяє автоматично завантажити український голос. Іноді в телефонах Samsung по замовчуванню може стояти їх власний синтез мовлення, який, на жаль, не має української. Тому вам необхідно буде у налаштуваннях смартфону змінити синтез мовлення з синтезу Samsung на синтез Google. Ви можете спробувати е, проробити процедуру із запуску TalkBack і вже на працюючому смартфоні з підключенням до інтернету, але в силу і різних обставин у вас це може не спрацювати. Тому ви повинні будете у налаштуваннях смартфону знайти розділ «Доступність». На старших смартфонах він може називатися «Спеціальні можливості». І там вже у ручному режимі увімкнути TalkBack і параметр, який дозволить вам вмикати і вимикати TalkBack натисканням клавіші регулювання гучності. Зазвичай необхідно у розділі «Доступність» увімкнути параметр «Комбінація на заблокованому екрані» та TalkBack «Швидкий доступ», що може знаходитися у пункті TalkBack розділу «Доступність». І параметр, який дозволить вам вимикати TalkBack натисканням клавіш регулювання гучності. Зазвичай необхідно в розділі «Доступність» увімкнути параметр «Комбінація на заблокованому екрані» та TalkBack «Швидкий доступ», що може знаходитися у пункті TalkBack розділу доступності, та обрати «Утримувати клавіші гучності». На деяких смартфонах ці е, параметри можуть знаходитися в окремому розділі доступності і е, можуть називатися комбінація клавіш гучності. У цьому разі ви повинні позначити «Увімкнути доступ». Після цього обрати служба, пов'язана з ярликом, і призначити TalkBack. Наступним кроком позначаємо «Дозволити на заблокованому екрані». Для керування смартфоном з Android існує багато жестів. Деякі схожі на жести зрячих користувачів, але вони дещо зміщуються у бік подвоєння. Так, одноразовий дотик змінюється на подвійний. Прокручування та перелистування одним пальцем змінюється на аналогічне прокручування та перелистування двома пальцями. Також TalkBack підтримує жести одним і кількома пальцями. Жести одним пальцем доступні на всіх пристроях, жести одним і кількома пальцями доступні на пристроях з Android одинадцять і новіших. Більше інформації ви можете отримати, запустивши навчальний посібник TalkBack подвійним дотиком чотирма пальцями. Одинарний же дотик чотирма пальцями дозволяє вам увімкнути практику жестів, де ви зможете вправлятися у використанні жестів, а також чути інформацію про те, що закріплено за цим жестом. Посібник користувача і практику жестів ви можете увімкнути і у налаштуваннях TalkBack. Алгоритм дій із увімкненням скрінрідера на iPhone менш енергозатратна процедура. Достатньо при першій активації iPhone швидко натиснути клавішу Home На передній панелі смартфону внизу під дисплеєм. На тих пристроях, де ця клавіша Home відсутня, ми використовуємо клавішу увімкнення. Потрійне натискання увімкне VoiceOver, і якщо закінчити первинні налаштування iPhone з увімкненим VoiceOver, то потрійне натискання Home або клавіші живлення надалі буде включати або виключати VoiceOver. Після того, як VoiceOver заговорить, ви будете чути привітання різними мовами і різними голосами. Якщо ви придбали апарат вже з новим програмним забезпеченням, починаючи з версії шістнадцять, тоді після вибору української мови ваш телефон заговорить українською. Якщо ж у вас з заводу старіша версія, тоді після вибору української мови iPhone спробує говорити жіночим голосом російського синтезатору мовлення. Закінчивши первинні налаштування, можна буде оновити програмне забезпечення на версію з українським синтезом мовлення. Український синтез мовлення знедавна присутній у нових версіях iOS. Він, якщо чесно, вимагає ще поліпшення, але донедавна його взагалі не було на iPhone. Якщо ж первинні налаштування були проведені без VoiceOver, тоді необхідно у параметрах знайти доступність і увімкнути VoiceOver, а також виставити налаштування щодо увімкнення чи вимкнення VoiceOver клавішою живлення або клавішою Home. Якщо ж первинні налаштування були проведені без VoiceOver, тоді необхідно у параметрах знайти доступність і увімкнути VoiceOver, а також виставити налаштування щодо увімкнення чи вимкнення VoiceOver потрійним натисканням. Останнє можна зробити у параметрах доступність, спеціальне спрощення. В операційній системі iOS при роботі з VoiceOver ми теж працюємо, використовуємо жести, які схожі на жести, про які ми говорили раніше, ті, які використовуються в операційній системі Android. Вони теж деякою мірою схожі на ті жести, які використовують зазвичай будь-які люди, але є деяка специфіка, і взагалі треба сказати, що жести саме в iOS вони є більш логічними і продуманими для, і легше запам'ятовуються людьми, які погано бачать або які не бачать. Також ми маємо жести як одним пальцем, так двома пальцями, трьома пальцями, є подвійні дотики одним, двома, трьома пальцями. Тобто варіантів жестів дуже багато на всі, що називається, на всі випадки життя. Про те, який жест за що відповідає, ми можемо е, дізнатися у інтерактивному посібнику, який можна викликати, зробивши подвійний тап чотирма пальцями на е, екрані нашого смартфону з операційною системою iOS. Найпоширеніші мобільні застосунки, ну, перш за все, треба сказати, що люди з порушеннями зору, люди незрячі використовують, в принципі, ті самі мобільні застосунки, які використовує будь-яка людина. Люди, які не бачать, люди незрячі використовують телефонію, використовують е, месенджери, ведуть Facebook, читають Facebook. Тобто всі ті звичні застосунки для нас, які ми бачимо у своєму телефоні, які, які ми використовуємо щодня. Але є декілька застосунків, які ну, точно на вашому телефоні, мабуть, їх нема. От, це такі застосунки, які допомагають отримувати додаткову інформацію про навколишнє, допомагають взаємодіяти з інформацією, візуальною інформацією, тобто дозволяють прочитати тексти, дозволяють прочитати, ну, умовно, вивіски, дозволяють отримати інформацію про графічні зображення тощо. Ну, в першу чергу ми будемо говорити, мабуть, про програму Be My Eyes. Це програма, яка, в принципі, була спочатку задумана як така програма, що допомагає зв'язуватися незрячим користувачам зі зрячими волонтерами і через камеру мобільного телефону отримувати інформацію, просити інформацію, отримувати інформацію від зрячих волонтерів про якісь речі, які не є доступними незрячій людині. Тобто можна попросити подивитися якісь написи, подивитися якісь графічні зображення, там, ну, все, що у нас може, в чому у нас може виникнути потреба ну, в процесі нашого життя, скажімо так. Згодом у цій програмі з'явився розділ, який називається Be My ей ай, який працює зі штучним інтелектом. І тут уже ми можемо цю інформацію, запит про інформацію графічну, ми можемо надсилати вже штучному інтелекту. І ми вже не турбуємо волонтерів у подрібницях. Да? Ми можемо попросити штучний інтелект описати нам е, малюнок. Ми можемо попросити штучний інтелект е, прочитати текст на картинці, чи ну, будь-яку візуальну інформацію ми можемо закинути до штучного інтелекту, і він нам надасть допомогу у прочитанні, розгляданні цієї інформації тощо. Насправді, крім Be My Eyes, є декілька програм, які працюють у схожому, схожому напрямку. Є навіть просто чат джі пі ті, звична програма чат джі пі ті, який ми можемо встановити з Play Market, він теж може сам по собі допомагати нам описувати предмети, описувати оточуюче, таке інше. Є декілька програм трошки іншого напрямку, наприклад, програма CashReader, яка допомагає нам роздивитися, розглядіти номінал банкнот наших, номінал наших грошей, да, номінал банкнот. Є програми, які допомагають незрячому у переміщенні, наприклад, містом. Да? Якщо людина вже досконало володіє білою тростиною, тоді вона може е, використовувати джі пі ес-навігацію. Для цього є спеціальні застосунки, які е, написані саме з урахуванням того, що цим застосунком будуть користуватися незрячі. Ну, наприклад, Blind Square, на який працює на iPhone. Е, є група застосунків, які допомагають незрячим е, у, при поході у кінотеатри. Так? Е, це такі застосунки, як Earcatch, е, що там, Greta, Moving Reading і, ну, здається, все, що я більш не пам'ятаю. Здається, це три основні. Як воно працює? Працює це так, що у, у цих застосунках знаходиться аудіодоріжки дескрипції фільмів. Ми перед походом у кінотеатр можемо завантажити доріжку потрібного фільму, прийти до кінотеатру, увімкнути програму І скористатися навушником, так, програма синхронізується з зображенням, скажімо так, зі звуками, які у нас йдуть з екрану кінотеатра, і е, починає нам надавати описи того, що відбувається у картині, у фільмі. Тобто аудіодескрипція для незрячих, аудіодескрипція фільмів. Окрім мобільних, мобільних пристроїв, незрячі можуть використовувати персональні комп'ютери, можуть використовувати персональні комп'ютери з Windows, iOS, чи як воно там, macOS. Так? Ну, в основному це більшість людей працює у Windows, і для цього використовуються теж читачі екрану, скрінрідери, є безкоштовна N V D A, є комерційна JAWS for Windows. Кожен може обрати то, що людині зручніше, ближче і то, що є доступності, доступніше у використанні. На П К ми можемо, люди незрячі на П К можуть виконувати будь-яку роботу. Мабуть, виключенням буде робота з графічними матеріалами в тому плані, що монтувати відео чи працювати з фотографією, мабуть, це не найкращий вибір, якщо б він був такий зроблений. Підсумовуючи, хочу сказати, що технології змінюють життя людей з порушеннями зору, відкриваючи їм доступ до освіти, роботи та повсякденного життя. Ваше розуміння цих можливостей і вміння підтримувати пацієнта або пацієнтку може значно полегшити їх адаптацію. Пам'ятайте, що турбота про доступність – це турбота про рівні можливості для кожного. Дякую за увагу. Дякую за увагу.